Доброго дня! Мене звати Наталка Шпот, і я представляю Львівську школу проектного менеджменту. Ми почали працювати у 2013 році, і от щойно вчора було знову випускне заняття чергової групи. У нас завжди багато нового. Нові слухачі, нові знайомства. Ми постійно оновлюємо зміст наших занять, відкриваємо нові курси. Але незмінними залишаються наші основні принципи. Це поєднання в програмі основ проектного менеджменту з персональними управлінськими навиками. У нас викладають викладачі практики з досвідом роботи в великих системних компаніях. У навчанні ми фокусуємось на розвиток усвідомлення та рефлексії. Як ціль нашого курсу ми ставили систематизувати знання та навики учасників, інтегрувати їхній існуючий досвід, допомогти із зміцненням управлінської ідентичності, вберегти від професійного вигорання через ясну пріоритизацію в роботі та підвищення персональної ефективності. І випускники наших 15 груп підтверджують, ця ціль досягнута. Мені часто здається, що навчання в нашій школі, окрім знань та досвіду, дає сильний імпульс та мотивацію на зміни, створює базу для прийняття складних рішень, додає впевненості в своїх силах. І це дуже тішить. І дає нам енергію рухатись далі, створювати нові курси, запрошувати нових викладачів, відкривати офіси в інших містах України. Ми справді любимо те, що робимо. Приєднуйтесь!